Врятуйте захисників "Азовсталі", поверніть "Азов", волю захисникам Маріуполя. З такими плакатами вийшли на мирну акцію у середмісті Івано-Франківська близько півсотні людей. Серед них рідні та друзі військовослужбовців полку "Азов". Мати азовця пані Ірина каже, її син, ризикуючи власним життям, захищав Маріуполь. Й тепер майже рік перебуває в російському полоні.
Коли вони були готові померти на Азовсталі, він написав мені: "Мам, ти сильна, ти маєш бути готова до того, що ми в полон не здамося. Ми не підемо на це. Ми маємо тут полягти, ну, відповідно, маємо, але ми побудуємо нову незалежну Україну на своїй крові. Для чого будувати на крові, як ми можемо будувати своєю силою, умінням, знаннями?"
86 днів бійці полку "Азов" тримали оборону Маріуполя. За наказом вищого військового керівництва у травні минулого року вони вийшли з Азовсталі і здалися у полон окупантів.
Коли ми дізналися, що вони вийшли по наказу, ми очікували, що це буде максимум 3 місяці. Ми не очікували, що це затягнеться майже на рік. І це тотальна невідомість. Цей теракт в Оленівці показав, що росіянам неможливо довіряти.
Основна наша мета заходу – проблема обміну.
І ми кожного дня знаходимося як на пороховій бочці, бо ми не знаємо, що там відбувається, як там до них відносяться, чи тортури вони переносять.
І особливо обміну бійців полку «Азов». Спостерігаючи за тенденцією останніх обмінів, немає зовсім азовців.
Серед учасників акції наречена азовця з Луганщини Євгенія Сириця. Дівчина каже, минулої весни вони мали одружитися, проте всі плани зруйнувала війна. Нині Євгенія навіть не знає, чи живий її наречений, адже країна-терорист не передає жодної інформації.
Зараз з ним немає зв'язку, немає повідомлень з приводу того, де він саме утримається, чи є він зараз живий, оскільки це, ви розумієте, що країна-агресор дуже агресивно відноситься саме до полку "Азов". І, ну, на жаль, деяких, ну, інших повідомлень немає.
Наразі понад 7 сотень азовців досі перебуває в полоні. Тож організатори мирної акції закликають світову спільноту та керівництво України сприяти порятунку полонених захисників полку "Азов".
Я думаю, що це реально. Реально їх визволити, реально домовитися. Ми пропонуємо, щоб наших дітей, якщо не віддають для України, хай віддадуть в любу іншу країну. Ми згідні, щоб вони були до кінця війни, до закінчення цього всього страшного, що лиха, яке прийшло на нашу землю, але щоб зберегти їхнє життя.
Родичі й друзі українських захисників Маріуполя не перестають вірити, що одного дня їхні рідні повернуться додому живими. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.